Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Дрогобицька, біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Автобус вже чекає людей, щоб вести на екскурсію. Я так думаю, що ввечері вони їдуть на свою базу Крутогір у Бориславі. Там досить цікаво. Взагалі дуже багато різних екскурсій пропонує готель Трускавець триста шістдесят п'ять, тільки потрібно там купити путівку як мінімум на тиждень, тоді екскурсії будуть безкоштовні. А ми, друзі, в самому центрі біля житлового комплексу Люкс. Тут є також супермаркет Кубмаркет. І біля житлового комплексу Люкс е- недавно встановили таку цікаву скульптуру. Дівчина з кульбабами. Я її ще не бачив, сьогодні побачив перший раз. Сьогодні вже, друзі, тридцяте травня. Закінчується весна на курорті, закінчується весняний сезон. Ось тут піцерія Челентано, вулиця Михайла Біласа. Ось тут піцерія Челентано. Колись вона, хто пам'ятає, була в Палаці культури Шевченка. Там вони орендували приміщення і там була ця піцерія. Тепер вони переїхали сюди. Ви писали, друзі, в коментарях, чи працює санаторій Кристал. Підемо, подивимось завтра. Все покажу. Підемо на верхню частину Трускавця, до верхнього бювету. Завтра має бути відкриття супермаркету Траш. Вони щось мали відкрити раніше, там десь в районі сімнадцятого чи вісімнадцятого травня, але щось, напевно, пішло не так і дату перенесли. Так що бікборди є на Трускавці, що відкриття тридцять першого травня, тобто завтра о одинадцять нуль нуль. Не знаю, чи ми в такій годині точно попадемо, але завтра точно там будемо. І зніму для вас відео. І також пройдемось до санаторію Кристал, там Алмаз. Подивимось, яка ситуація там вже на верхньому бюветі. Я розумію, що серед моїх глядачів дуже багато є людей вже там, яким поза п'ятдесят, поза шістдесят, які колись відпочивали якраз в цих всіх верхніх санаторіях. Тому їм завжди цікаво подивитись, яка там зараз ситуація, яка обстановка є, чи є люди. Так що, друзі, почекайте до завтра. Завтра ми туди підемо і Покажу вам. Ось це музей художника Михайла Біласа, вілла Гопляна, старовинна вілла. Досить така цікава архітектура цієї будівлі. Взагалі в Трускавці немає ні одної похожої, ну схожої вілли. Всі одні, як одна, відрізняються. Ось це вілла Вікторія. Вона до травня десь там кілька місяців не працювала. Зараз вже працює, приймає людей на відпочинок. До речі, тут не, недорогі ціни на номери. Ось бачимо, табличка є. Зараз я підійду, покажу, які там точно ціни. Отже, ціни тут. Одномісний стандарт коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, двохмісний стандарт вісімсот гривень і люкс двохмісний тисячу гривень. І написано, що приймають на відпочинок з домашніми улюбленцями. В самому центрі, я так думаю, що відносно недорого. Ми йдемо з вами по майдану Кобзаря. Така чудова відпочинкова зона. Кав'ярня чомусь зачинена, не працює. Ну, відносно небагато зараз людей. Сьогодні, друзі, в Трускавці був останній дзвінок в школах. Починаються літні канікули. Тому, можливо, вже з червня місяця буде на курорті людей, можливо, побільше. Ліворуч будують ще один будинок. Написано, що продаються комерційні площі. Ну, комерційна нерухомість. Можна придбати вже. Праворуч від нас церква Римокатолицька Івана Павла Другого. І прямо перед нами готель «Парк». Також старовинна віла. А в Трускавці шістнадцять старовинних віл, які є пам'ятками архітектури. Ми пройдемо ще через сувенірний ринок і до кінотеатру «Злата». Дуже гарний сьогодні вечір, плюс двадцять на курорті. Подекуди можуть бути дощі, але все рівно погода гарна. Такий дощ там на кілька хвилин відпочинку і настрою не псує. Тільки свіжіше повітря стає. Готель «Рафаель», також Медпалас, спа-центр. Досить гарно, мені подобається оцей готель «Рафаель», також як старовинна така вілла виглядає. Досить цікавий вигляд має.
Небагато людей і тут, і біля сувенірного ринку. Тільки що був на бюветі, ну там трішки більше людей. Пройшовся таким колом від бювету до вулиці Суховоля, там вулиці Героїв УПА, потім на Дрогобицьку. Ну і зараз йду сюди. За тиждень трішки Трускавець оновився. Хто знає, де був вічний вогонь, біля готелю Бескід на Дрогобицькому кільці, там в неділю відкрили алею слави полеглим героям України. Досить гарно зробили, було освящення, було відкриття, там є прапор, є такі меморіальні стенди з фотографіями героїв. Я думаю, що незабаром піду, зніму для вас відео, покажу, як це все виглядає. Мене не було кілька днів у Трускавці за відрядження, але ну, деякі зміни пройшли. Бачу, вже розповідав вам, що є там біля житлового комплексу «Люкс» в центрі е, статуя, не статуя, вірніше скульптура, дівчина з, з кульбабами. Також е, в центрі бачу, на, не в центрі, біля базару на продуктовий ринок, там від, відкривається кав'ярня нова, ще не відкрили. Ну, зміни проходять майже кожен день, щось відкривається, щось закривається. Ну, бізнес. Ось тут афіша, кіноафіша від кінотеатру «Злата», які фільми пропонують. Ну, влітку, я думаю, що менше людей ходять на фільми, можливо, ходять, але в вечірній час. Ну, вдень, я думаю, що не цікаво. Зараз досить гарна, чудова погода. Бачили вже, що біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять набирали воду для відкритого басейну, так що басейни зараз будуть працювати повсюди. Я знаю ще, де Старий Дуб при в'їзді в Трускавець з Дрогобича, там є також відкритий басейн, там можна прийти і там, не знаю зараз яка ціна, і повідпочивати біля басейну. Також люди будуть на озера їздити, якщо тільки температура буде більше вже двадцяти п'яти градусів, вже будуть їздити і на річки, на озера. Ну, і в Трускавці вистачає спа-центрів з басейнами. Ось це кінотеатр «Злата».
Ось так. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також можна замовити кінну екскурсію, покататись, послухати історії. Екскурсія цікава. Також, друзі, вже відкрили у Трускавці. Якраз це все, бачите, кілька днів і дуже багато різних змін. Ви мене раніше в коментарях запитували, куди можна піти з дітьми, відпочити. Є Дінопарк. Дінопарк там з різними розвагами, там і батути, і, і всякі надувні дракони, і там різні динозаври є. Думаю, що дітям буде цікаво. Це на вулиці Сагайдачного, біля, ну, майже на виїзді з Трускавця в сторону Борислава. Там є Дінопарк. Минулого року був і тепер є. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!